Дорогі друзі, доброго дня! З вами компанія Publ.Advance, і сьогодні ми обговорюємо, як знайти свою опубліковану статтю в базі даних Scopus. До прикладу, ви опублікували свою статтю місяць або два місяці тому, і ви очікуєте, коли ваша стаття підтягнеться в профіль, ваш профіль бази даних Scopus. Вона підтягується після отримання індексації. Індексацію вашій статті надає база даних Scopus, і цей термін триває місяць або максимум два місяці. Так от, як вам знайти вашу статтю в базі даних Scopus? Ми вже з вами обговорювали цей момент, як шукати вашу статтю. Ви переходите по After Search, і тут ви вводите своє прізвище та ім'я або ORCID і знаходите ваш профіль. Так от, після того, як ви опублікували свою статтю, може бути такий варіант, що вами або редактором журналу неправильно, некоректно було вказано ім'я. Наприклад, трошки інша індексація ім'я, або тут, як ви бачите, по батькові тут вказано, тут не вказано, або якийсь символ був пропущений, або доданий, або помилка в ORCID. Якщо це було якась технічна неточність, після того, як ваша стаття отримує індексацію, вона може бути додана в окремий профіль. Наприклад, ось це, цей перший ваш основний профіль, так, так як у нас тут велика кількість документів. А після того, як були проблеми з самим ім'ям або з ORCID, у вас створився окремий профіль на оцю окрему статтю. Тобто база автоматично порахувала, що ви інший автор, не цей автор. Таке може бути, таке часто трапляється, ви не лякайтеся. Ви можете написати в службу підтримку, підтримки Scopus і сказати їм, що ось я цей автор, я опублікував свою нову статтю, тут є помилка, додайте, будь ласка, оцю статтю в мій основний профіль, і вони це зроблять без проблем. А якщо ж все ж таки ви опублікували статтю, пройшло вже два місяці, а її досі немає в вашому профілі, немає тут, немає продубльованих профілів, то вам треба задуматись, що, скоріше за все, ви опублікували статтю в хижацькому журналі.
Як це перевірити, як зрозуміти, що це дійсно так? Це робиться дуже швидко, наші фахівці можуть це перевірити буквально за один день, і ви будете знати, що вам робити в такій ситуації. Тож, якщо після публікації вашої статті пройшло два місяці і досі ви не отримали індексацію, то звертайтесь, контакти під цим відео, до наших фахівців. Ми проаналізуємо, в якому журналі була опублікована ваша стаття, і ми запропонуємо вам алгоритми дій, якщо ви попали в таку ситуацію. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, коментуйте, відправляйте своїм колегам, це дуже важлива інформація. І ми будемо вдячні за вашу активність, тому що вона показує, що ми робимо для вас дуже корисний контент. Всім гарного дня!